От і все. Навчання у Кременчуцькій академії волонтерства офіційно завершено. Перед отриманням сертифікатів учасники поспілкувалися із заступницею міського голови Ольгою Усановою, яка розповіла про діяльність кременчужан-волонтерів під час війни.
Війна зачепила кожну родину, кожного українця. І кожен із нас в тій чи іншій мірі потребує допомоги. І добре, що є люди, волонтери, які знаходять в собі сили допомагати іншим. І я щиро радію, що так багато кременчуцьких молодих людей прийшли на цей проект, їм було цікаво, вони пройшли цю програму і щиро сподіваюся, що вони будуть допомагати тим, хто потребує їхньої допомоги.
Вже восьмий рік поспіль у місті успішно реалізують програму «Кременчуцька академія волонтерства». Два десятка ініціативних дівчат та хлопців на протязі місяця знайомилися з активними людьми Кременчуччини, практикувалися з надання домедичної допомоги та побували на цікавих екскурсіях.
На старт ми набрали 29 учасників, до кінця дійшло 25, і я впевнена, що це дуже гарний результат, тому що, незважаючи на те, що відбувається сьогодні за стінами нашого офісу, на вулиці, в країні, в світі, а вони, незважаючи ні на що, все ж досягли своєї мети, пройшли навчання і можуть себе називати повноцінними волонтерами.
Учасники переконані, що участь у таких програмах допомагає безкоштовно саморозвиватися.
Все те, що я очікував, тут здійснилося набагато більше. Це досить і цікава, і корисна річ – волонтерство.
Вообще ожидания были просто как-то начать помогать людям, скоротать время. Четко я еще не знала, что я буду делать. Просто вот захотелось. Вот, в конце я уже понимаю, к чему стремиться, как, что, где, как все устроено. И действительно уже больше какой-то мотивации появилось и понимание, что я буду делать дальше.
Для мене це не перший проект молодіжного парламенту, і мені дуже приємно поринути знову в цю атмосферу дружню. Мені були надзвичайно цікаві всі знайомства. Моя волонтерська діяльність з початку війни була дуже активною, але я закріпила певні свої навички і впевнилася в тому, що я рухаюсь в правильному напрямі.
Цьогорічні майбутні волонтери вже розуміють, в якій сфері планують допомагати.
Учасники були поділені на команди, і за кожною командою був закріплений один із оргкомітету. У мене була команда із 6 дівчат. Ці дівчата просто неймовірні. Вони такі, знаєте, бджілки, от просто. Їм скажеш, що треба зробити те. Вони візьмуть і зроблять це самостійно, без жодної моєї допомоги. Навіть якщо я досвідчений волонтер, я просто їх керувала так, в ту течію, яку потрібно, їх гнала. І все, отак вони все робили самостійно. Вони просто умнічки.
Всі учасники волонтерської програми отримали сертифікати про навчання в академії. Бажаємо натхнення та нових ідей для створення майбутніх проєктів, як Кременчуцька академія волонтерства. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.